Доброго дня, шановні хмельничани. Надзвичайно приємно повідомити вам, що сьогодні Хмельницька міська рада долучається до всесвітнього флешмобу на підтримку ветеранів, учасників АТО. Флешмоб двадцять два згинання-розгинання в упорі лежачи. Ми передаємо в майбутньому нашим колегам, партнерам Хмельницькій районній державній адміністрації.
Я рахую.
Слово надаю для відліку начальнику відділу фізичної культури і спорту Хмельницької міської ради Пачевському Віталію Григоровичу.
Колеги, готові? Прийняти позицію лежачи. Я від... роблю відлік. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Дякую.
Дякую всім за активну участь. Я вже повідомляв, що передаємо нашим партнерам, нашим друзям Хмельницькій районній державній адміністрації. Спасибі. Згадуємо, підтримуємо наших учасників АТО і словом, і ділом. Спасибі.